Прошу голосувати, будь ласка. За сімнадцять рішення відхилено. Сердега, Жигайло, Кондратенков. Ну, Юрий Николаевич, ты прям, ты не перепутал кнопку, Юрий Николаевич? Николаевич, вы не перепутали кнопку? Я вот прям в лоб спрашиваю, вы не перепутали кнопку, Юрий Николаевич? Юрий Николаевич, вы перепутали кнопку, питаю? Николаевич, не, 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 ну, перепутали кнопку, кажу. Комісію проголосували, проект рішення тільки що голосували. Ви утримались. Приймається, Юрій Николаевич. То, що це рішення буде проголосовано, я вас уверяю. Ну, ви трошки не в ту сторону поплили, мої шановні. Без питань. Я можу вообще ничего не делать, если честно. Я буду с восьми до пяти приходить на работу, мне до конца каденции осталось тут геть трошечки. А вы поработаете потом, господа, после мене. І будете казати, що було зроблено при Величко і що буде зроблено при вас. Если ви такі, ну, прям ярі, не знаю, зелені, блядь. Пропоную передвигатися далі, шановні колеги. Я бажаю, я бажаю. Про передачу об'єкта газорозподільної мережі. Наступне питання. Логвиненко доповідає. Лариса Івановна. Зауважень не було?
Зауважень не було і винесено на розгляд сесії, просимо підтримати.
Чи є запитання до доповідача?
Та я
Прошу голосувати, будь ласка.
сімнадцять. А, та ну, я перепутала.
Ми справимося. За сімнадцять рішення відхилено. Юра, в чому ти не розібрався, Юра, блядь? В чому ти не розібрався? Ви що, блін, ну, ну серйозно ви? Я, ви работаєте в исполкомі і ви що, в чому ти не розібрали ще в кнопках, блядь?
Та там технічне питання.
Воно не прийняте, це технічне питання. Ви що, шланги, блядь? Ви що собрались сюди, я спрашиваю?
Ой, а я не нажала.
Блядь, це просто, ну, ну це просто, блядь. Юра, кажи, що ти перепутав нажимати кнопку, Юра. Нічого не путав?
А я, не- а я, в мене кнопка не нажалась.
Ви що, блядь? Я, я, вы, вы, вы оба, вы оба сегодня, ну, честное слово, у вас я, у вас поменяется немножко мировоззрение, вам обещаю.
А я ж кажу, в мене кнопка не нажалась. Давайте переголос.
И у вас, и у, у обоих, блядь. Що, не нажалась?
У мене кнопка не нажалась.
Слав, прошу переголосовувати, будь ласка. Ти що, блядь? Я не надо перерва, не надо перерва.
На два дні.
Я, я хочу сказати, що депутати наші не так перевантажені, як депутати. Чесне слово, ви забули роботу депутатів. Прийти нажать кнопку уже тут вообще, бля.
Да.
Просто переголосовуємо.
Да.
Ну, а ми повинні проголосувати за переголосування.
Голосуємо за переголосування. Це якісь вообще, я не ожидав від вас сьогодні такого, ну я рад, що ви сьогодні відкрились, мої шановні. Я на п'ятий год я вже не буду добрим, я вам обещаю, блядь. Будут вам и повышение по десять процентов вашим сотрудникам, блядь, и все остальное, блядь. Та я, честное слово, для чого собрались? Я понимаю, вон сейчас Микола Олександрович тішиться за дверью стоїть, щолочку на мене дивиться. Созерцайте, на- на- насыщайтесь. Не-не-не, не, ручні, подождите ручні. Я, не, не надо ручні, не надо ручні, подожди, подожди ручні. Сьогодні не прийшли депутати, половина депутата просто не ходить на сесію. Просто не ходять. Люди просто не ходять на сесію принципово, бо їм не цікаво. Їм не цікаво взагалі. Для чого ви приймаєте рішення? Ким я маніпулюю? Вами маніпулюю? Да ні, як я можу не маніпулювати? Перестаньте, ви що, я тут? Я представляю громаду, ви що, як я маніпулюю? Ви ще не бачили, як я маніпулюю. Та нема за... От іменно, що нема за що, ви праві. Айда далі. Голосуємо за переголосування. Максим, ти забув кнопки?
Що таке?
Прошу голосувати, будь ласка. То ментальне здоров'я, воно, якщо чесно, воно про- хоч де ми знайдемо фінансування на нього, ще не- невідомо. Але я тепер перестану його шукати. У нас було двадцять депутатів ніби. За двадцять рішення прийнято. Так, це був сімнадцятий, да? А, а, і тепер голосуємо.